Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні натрапив на відео в інтернеті, яке поширила Наталка Могилевська, і просто очманів від нього.
У мене таке прізвище, у мене таке коріння. Я настільки українка.
Вау!
Тобто всі свої перші кроки я робила і не забуваючи українську культуру, українську мову.
Як незвично чути, по-перше, українську мову з вуст Наталії Могилевської, а по-друге, ось ці заяви.
І я дуже багато чого від початку, з 99-го року, робила і роблю для саме розвитку українського шоу-бізнесу, української культури.
Пропоную сьогодні з вами відкрити дискусію на тему, чи ґвалтувала Наталка Могилевська українську мову впродовж 30 років незалежності України, чи стирала кордони України з Російською Федерацією російськомовним продуктом,
Я петь буду всегда. Артисты и проститутки жили во все времена. Это сказал Колчак, заходя в Киев. Сказал: этих не трогайте, они служат всем. У меня проблем никаких.
і як защебетала сьогодні Могилевська. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн, мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. А також залишайте ваші коментарі, тому що це відкрита дискусія. Ну, перш за все, я хочу похвалити Могилевську за те, що вона усиновила двох українських дітей, дала їм прихисток, і бачимо, дітки гарно реагують, дякують, у них з'явилася мама. Це заслуговує поваги. Друге, чи дякувати Наталії Могилевській за її позицію після російського вторгнення РФ в Україні? Що скажете ви? Тому що в мене тут дві думки. По-перше, чи перевзулася, чи пристосувалася вона до умов, тому що, як бачимо, українці чітко сказали ні російськомовному контенту.
Я в Одесі в житті не чула стільки української мови. Це так дивно.
А зараз розмовляють. Да.
Розмовляють. Одесити розмовляють українською.
І тут же нашим артистам потрібно було оновлювати репертуар.
А в Києві осінь, осінь, ла-ла-ла-ла-ла.
Отже, слухаємо далі.
Я настільки українка. Мій дід, викладач української філології в Червоному університеті, саме він прививав любов до української мови Рибчинському, це його учень, і Ніні Матвієнко.
Вау, скажете ви, тепер ми дізналися, що ще й дід був викладачем української мови і таких видатних українців виховав. А де ж загубив Наталку Могилевську чи Наташу?
Я за честность и за правду. Если выяснится, что мой кандидат был прав, я приду на инаугурацию, поклонюсь нему, сниму шапку и скажу: Виктор Федорович, я за вас. Но если нет, я первая обращусь к Донецку. Не подниматься, потому что мы должны признать законную власть. Все, спасибо.
Я назавжди залишаюсь в Україні. Я не змінювала, в мене було так багато можливостей поїхати. Я настільки люблю Київ. І я дуже багато чого від початку, з 99-го року, Робила і роблю для саме розвитку українського шоу-бізнесу, української культури.
Української культури.
О, тут дуже-дуже цікаво.
Тоді не модно було співати українською,
А чому не модно було співати українською, якщо в нас багато гуртів, такі як ВВ, так, з очільником Олегом Скрипкою, Океан Ельзи, Руслана та ще дуже багато видатних артистів завжди продукували український контент.
але в мене вже з'явилася пісня «Місяць», а до неї із Рибчинським пісня «Самота».
О, тут Могилевська зазначає про пісню «Самота», що в неї з'явилася на початку її кар'єри, але вона не уточнює, що це була єдина україномовна пісня в її першому російськомовному альбомі «Ла-ла-ла», там, де 11 пісень ви чули російською, і лише «Самота» була на рідній солов'їній.
Наталі, Наталі.
Тобто всі свої перші кроки я робила, і не забуваючи українську культуру, українську мову.
І не забуваючи українську культуру, українську мову.
От настільки, скільки це було можливо тоді, на початку.
Ох, мене просто перекидає від цих слів, тому що я пам'ятаю в дитинстві Могилевську з програми «Шанс», коли вона з Кузьмою була ведучою, і там вона дискутувала, і вона постійно говорила на этом языке. Я не міг зрозуміти, в якій країні ми проживаємо, тому що була така битва між Скрябіним і Могилевською, за мову приходили учасники, і вони там, Кузьма каже, давай гарний хлопець, в нього шикарний вокал, українську народну пісню. Да нет, да какая на украинском языке, ему не подойдет, ему нужно что-то модное, что-то новое, современное. Ну і потім зводилося це все до того, що в багатьох випусках от саме її позиція була, що мова – це все-таки село.
Я была, конечно, пересматривая сегодня «Шанс», я понимаю, что я была молодой и наглой стервой, вот, но <laughs> я не знаю, как он терпел, ему он старше. И мы много спорили, по-настоящему спорили, жарко спорили, много ругались.
Пам'ятаю, це було постійно, вона ніколи не переходила на рідну мову, ніби вона її не знала. Я так і думав, що вона її не знала. Тут виявляється, що вона походить з такої проукраїнської родини, а 30 років годувала російським і російськими піснями, і Інстаграм, соцмережі перевела на українську мову лише після повномасштабного вторгнення. Тут хочеться послухати коментар, до речі, Івана Поповича, українського співака, який постійно співав українською.
Я зараз дивуюся з Могилевською. Могилевської мама викладала українську мову, чи хто там, я от дивився.
Уявіть собі.
Ти свідомо перейшла на українську мову?
Ну, Діма, ми всі говорили російською, кияни, тому що із 300 майже шкіл в Києві було всього три українські. Що ти хочеш?
Мову, чи хто там, я от дивився.
Уявіть собі, я б навіть не міг подумати.
Я дивився, она не могла ничего, она не понимала вот это пение Попович, там Зінкевич и все это, она не понимала. А зараз Могилевська велика українка.
Ну, це правда, зараз в неї тільки української пісні, і всі інтерв'ю українською. Бачите, як українізовуємось.
Але під час війни в Україні українська мова – це зброя, тому що ворог її не розуміє, тому що вона відмінює нас, так?
Угу.
Тому я з перших днів перейшла на українську мову і не шкодую.
Може, вони перевихуються.
Так, ну, мабуть, війна на всіх досить сильно впливає, але мені шкода, що багато артистів, такі як ви назвали, Могилевська і інші, вони ж годували нас російською мовою, російською культурою, і оці вони впускали Російську Федерацію до нас в країну. Тому я вам дуже дякую. Я дякую дуже Назарію Яремчуку, які продукували український продукт.
Тепер перейдемо до Алана Бадоєва і Макса Барських, які також співали, їздили в Російську Федерацію, продукували російський контент. Але після повномасштабного вторгнення Бадоєв виходить в етер і каже:
Наверное, я один из тех людей, который делал все для того, чтобы размазать между Украиной и Россией границы. Это было несвідомо, тобто я з Донецька, понимаю, что и я, и Максим, мы размазывали границы между нашими странами, нашей творчестью. Так?
і я був винуватцем того, що в нас є один інформаційний простір.
Был один из тех людей, который максимально показывал дружбу народов. И теперь я понимаю, насколько это ужасно. Ну, то есть, насколько это безответственно.
Це, звичайно, жахливо. І чи на руках їх кров вони мають давати самі відповідь, це дискусія від Христини Соловій.
Для себя я вижу только две конкретные цели. Прежде всего, необходимо выстроить вот эту невидимую культурную стену, которая должна рассказывать, насколько мы другие, насколько глубокая у нас своя культура. Это главное, что есть для меня.
Просто жаль це казати, але ракети, багато жертв, хаос, все, що відбувається, для когось був потрібен, щоб зрозуміти, хто вони є і звідки походить їхнє коріння.
Нічка, нічка, було темно, було тихо, як в раю. Ти прийшов на нашу землю, щоб знайти тут смерть свою.
І на початку ще повномасштабного вторгнення, пригадаємо, Могилевська заявляла про 3 державні мови.
Смотрите, я буду первой, кто после войны будет требовать, просить, говорить о том, что Украина должна иметь, я не знаю, три языка государственных. То сегодня весь мир никуда не может деться без английского языка, и наши дети все знают, для них это второй родной язык. И половина Украины говорит на русском языке, половина Украины говорит на украинском языке.
Зараз Наташа стає Наталею і перекладає свої російські хіти на українську мову.
Покохай мене такой, покохай мене такой, яка я є.
Але в мене питання, який шанс вона дала українській пісні, який внесок вона зробила в українську музику декількома піснями, які в неї є в кар'єрі, і це було лише на початку, в 90-х там, так? Тому що вже в 2000-х була ще там, відправила меседж і все практично продукувала. Тобто вона не давала шансу навіть розвинутися українській пісні, тому що було стільки російськомовних треків, що українська просто губилася.
Дуже багато чого від початку з 99-го року робила і роблю для саме розвитку українського шоу-бізнесу, української культури.
Також пригадаємо, який внесок зробила Наташа Могилевська в політиці. Ми пам'ятаємо її гучні заяви в 2004-му, потім за Януковича.
Моя позиция была однозначная. Я однозначно была за Януковича, и это объективно. Я еще раз повторяю, что я с моим кандидатом останусь до последнего. Я не сука и не крыса, которая бегает туда-сюда, потому что волнуется и хочет, чтобы следующая власть дала там, я не знаю, блага какие-то, на которые она может дать действительно.
Як ви оцінюєте свою підтримку тоді Януковича?
Ну, по-перше, це було дуже, дуже, дуже давно. Тоді з програмою «Шанс» з усіма дітьми, з Кузьмою поїхали цими концертами. Спитала, що Кузя, кажу, ну от як ми могли так помилитися? А він мені сказав: Наталочко, на жаль, з нами помилилося 20 мільйонів українців.
То виходить як? Вона каже, 20 мільйонів людей проголосували, то всі вони помилилися. Але ти ж була провідником, ти ж закликала, ти ж публічна особа, ти співачка, так? Ти ведуча, ти ведеш за собою людей, ти їздила на концерти і закликала людей голосувати за цю політичну партію, за цього кандидата, який привів до смертей на Майдані, до Революції Гідності, до анексії Криму, до війни.
Бала. Я петь буду всегда. Артисты Жили во все времена, это сказал Колчак, заходя в Киев. Я сейчас скажу важную вещь. Находясь в самом сердце, в штабе Виктора Федоровича Януковича, моего кандидата, с которым я буду до конца, я не крыса, которая бежит с корабля то туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда.
Але ми все будемо спихати на цих 20 мільйонів, що проголосували. Так, кожен має відповісти за той голос. Але хто їх закликав? Хто ж їх агітував, Наталко?
A few moments later.
Неправда, що вибору немає. Треба рухатися тільки вперед.
7 лютого голосуй за себе. Юлія Тимошенко.
Кажу, що зараз, звичайно, я вдячний Наталці за допомогу ЗСУ, за активну інформаційну кампанію, але вона по-іншому вчинити і не могла, якщо хоче залишитися в Україні і працювати для українського слухача і глядача. Я дякую за вистави, але все ж таки, допис від Марини Зеленюк. Для тих, хто не з нашого покоління, нагадаю, що перший альбом Могилевської «Ла-ла-ла», 97 рік, 12 пісень російською, одна українською. Другий альбом «Только я», 99 рік, 9 пісень російською і одна єдина українською, той самий «Місяць». За місяць тоді Наташа, до речі, отримала купу нагород, але з російського шляху не звернула. І третій альбом «Не такая», 2001 рік, повністю російськомовний, без жодної пісні українською.
Тоді не модно було співати українською,
До речі, те, що Наталія каже, українською тоді було не модно, теж брехня, бо Ірина Білик тоді записувала винятково україномовні альбоми і була дуже популярна. У Білик в ці роки вийшов альбом «Так просто», всі пісні українською, «Фарби», всі пісні рідною, «Ома», всі пісні українською. А потім в 2004-му Наташа стала продюсеркою і ведучою програми «Шанс» на телеканалі «Інтер». Про «Шанс» Козловський нещодавно розповідав, що там продюсери радили молодим виконавцям співати російською. Не тільки радили, вони це навіть в етер пускали.
То есть то, что ты танцуешь, это хорошо, но сегодня ты это не показываешь, тебе нужно спеть. Вот поэтому меня очень волнует, потому что то, как ты споешь.
Наближали цю війну як могли, підсумовує дописувач. Підсумок мій такий, щоб зробити внесок в українську культуру, в українську музику, вам потрібно як мінімум Наталку і інші топові українські артисти, я ще про них поговорю окремо, написати стільки ж пісень українською, скільки ви за ці 20, 15, 30 років писали російською. Це тільки збалансувати. Коли ви збалансуєте оці там 5 альбомів українською мовою, а потім ви Будете нарешті внесок робити, бо у вас тільки баланс між Росією і Україною. І потім почнеться вже ваш внесок. І, можливо, ви дасте шанс українській пісні, мові звучати на світових майданчиках, зробити пісню популярною, як це зробила, наприклад, Казка. Ще до повномасштабної війни вона випустила хіт «Плакала». Це найпопулярніша пісня в YouTube україномовна, в Shazam і різних стрімінгових сервісах. Вони чомусь продукували україномовний контент, так, Нікітін тоді ще помітив. Ну і багато інших артистів, які ще працювали, так? Але просто їм не давали шансу проявити себе, бо на радіо що? Русский язык 50%. Потім вже коли квоти, треба було квоти вести, щоб дати можливість українській пісні прозвучати. Мені просто болить, коли я чую ось такі заяви, і мені здається, що це просто плювок в обличчя. Ну роби, ну працюй, ну молодець, ну добре. Ну не кажи, не бий себе в груди. Я, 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 бо не ти. І відповідь за стирання кордону між Росією і Україною в інформаційному просторі. Чи робили ви це? Чи робили ви це своїми діями? На це ви маєте собі поставити запитання, чи на ваших руках є кров, це теж маєте відповісти ви. І думати, що говорити. Дякую за увагу, друзі. Був на виступі її в Маріуполі. Не пам'ятаю, який рік, але мені, можливо, було 12-13 років тоді. До родичів їздив на море. Всі пісні тоді Могилевської зі сцени звучали на русском языке. Виступав тоді теж Козловський, там були ці пісні «Піна Колада» російською, «Холодна ніч». Ну, воно десь залишається тут, розумієте? І були чорнобривці українською мовою.
В Мариуполе погиб мой дядя. Дом моего детства, где я провела каждый год своего детства на моем маленьком море. Вот на всю жизнь я оставлю в сердце запах соленого моря, вкус жареных косичек.
Стая білих лелек повертали в журбі. Я інакше не стану здаватись тобі.